Сердечно вітаю з чудовим і щасливим днем народження! Щиро бажаю бути міцним горішком у плані здоров'я, мати достаток, перебувати завжди у чудовому настрої та легко втілювати в життя всі свої бажання. Бажаю яскравого мирного неба, гарних зірочок і теплого ласкавого вітру, вечірньої прохолоди та гарячого сонця, скрипучого снігу і жовтого листя. Бажаю гарно, успішно працювати і навчатись, відпочивати на океані, бавлячись у прозорих лагідних хвилях, здійматись у небо на дельтаплані, мчатись з височенної гори на лижах і успішно долати трампліни. Щастя тобі, здоров'я і радості на кожний день. З днем народження тебе!